Псалом 12. На закінчення. Псалом Давида. Господи, доки Ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати роздуми в моїй душі й увесь день складати скорботи в моєму серці, доки буде величатися мій ворог наді мною. Зглянься і вислухай мене, Господи Боже мій, просвіти мої очі, щоби часом я не заснув смертним сном, щоб не сказав мій ворог, я його переміг. Ті, які мене цькують, зрадіють, якщо я спотикнуся, але я покладаю надію на Твоє милосердя, моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспіваю Господу, який учинив мені добро, оспівуватиму ім'я Господа Всевишнього.
Євангеліє від Матвія, розділ 12. Того часу проходив Ісус у суботу засіяними ланами.
Учні його зголодніли й почали зривати колосся та їсти.
А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не годиться робити в суботу». Та він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Коли ввійшов до Божого дому і їв хліби покладання,
які за винятком лише священників не годилося їсти ні йому, ні тим, котрі з ним були.
Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі порушують суботу, та є невинні? Я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить «Я милосердя хочу, а не жертви», то ніколи не осуджували б невинних. Адже Син людський є володарем і суботи». І, вирушивши звідти, він прийшов до їхньої синагоги. Там був чоловік, який мав суху руку. І, щоб його звинуватити, запитали, кажучи: «Чи годиться в суботу оздоровлювати?» А він відказав їм:
Чи є хтось з-поміж вас, хто має одну вівцю, і коли вона в суботу впаде в яму, то не візьме та й не витягне її?
А наскільки ціннішою за вівцю є людина, тому годиться і в суботу робити добро. Тоді каже чоловікові: «Простягни свою руку». Той простягнув, і вона стала здоровою, як і друга. А фарисеї вийшли і вчинили проти нього змову, як його погубити. Ісус же, довідавшись про це, пішов звідти.
За ним пішло багато людей, і він оздоровив їх усіх.
Але застеріг їх, щоб не виявляли його, аби збулося сказане через пророка Ісаю, який промовляв: «Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, що його вподобала душа моя. Я покладу духа мого на нього, і він сповіщатиме суд народам.
Він не буде змагатися, не буде кричати, ніхто не почує на майданах його голосу. Надламаної тростини він не доламає,
І тліючого гнота не загасить,
доки не доведе правосуддя до перемоги. І на його ім'я будуть надіятися народи. Тоді привели до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його, так що сліпий і німий заговорив і став бачити. Дивувалися всі люди й говорили: чи не є це Христос, син Давидів? Фарисеї ж, почувши це, сказали: він виганяє бісів не інакше, як Вельзевулом, князем бісівським. А Ісус, знаючи їхні думки, сказав їм: кожне царство, що розділилося саме в собі, запустіє.
і кожне місто чи дім, що розділилися самі в собі, не встоять.
І коли сатана виганяє сатану, він сам у собі розділився.
Як же встоїть його царство?
Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким тоді виганяють ваші сини? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я Божим Духом виганяю бісів, то прийшло до вас Царство Боже. Або як може хтось увійти в дім сильного й пограбувати його майно, коли раніше не зв'яже сильного? І лише тоді його дім пограбує. Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, що кожний гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на духа не буде прощена. І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому. А хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. Виростіть добре дерево, то й плід його добрий, а виростіть погане дерево, то й плід його поганий, бо дерево пізнається по плодах. Роде гадючий, як ви можете добре говорити, будучи злими? Адже чим переповнене серце, те промовляють уста. Добра людина з доброго скарбу виносить добро, а погана людина зі злого скарбу виносить зло. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Тоді озвалися деякі з книжників і фарисеїв, кажучи: Учителю, хочемо від тебе бачити ознаку. А він у відповідь їм сказав: Лукавий і перелюбний рід шукає ознаку.
Та ознаки не буде дано йому, хіба лише ознака пророка Йони.
Адже так, як Йона був у череві кита 3 дні й 3 ночі, так буде Син людський у серці землі 3 дні й 3 ночі.
Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялися через проповідь Йони, а тут більше, ніж Йона. Цариця півдня підніметься на суд із цим родом і засудить його,
Бо вона прийшла з краю світу, щоби послухати мудрість Соломона.
а тут більше від Соломона. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тоді каже: повернуся до свого дому, звідки вийшов. І, повернувшись, він знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Він тоді іде, бере із собою 7 інших духів гірших від себе, і вони, увійшовши, живуть там. І кінець тієї людини буває гірший від початку. Так буде і цьому злому родові. Коли він ще промовляв до людей, то його мати й брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав йому: ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти. Він же відповів тому, хто говорив до нього: а хто моя мати і хто мої брати? І, вказавши своєю рукою на своїх учнів, промовив: ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, то є моїм братом і сестрою і матір'ю.
Друга Царів, розділ 9. Пророк Елісей покликав одного із синів пророків і сказав йому: Підпережи свої стегна, візьми ріг цієї олії у свою руку і йди в Ремот Галаадський. Прийдеш туди і побачиш там Ію, сина Йосафата, сина Намесія. Увійдеш і забереш його спосеред його братів, і введеш його в потаємну кімнату. І візьмеш ріг з олією, і зіллєш на його голову, кажучи: Так говорить Господь, я тебе помазав на царя над Ізраїлем, і відкриєш двері, втечеш і не залишишся. І слуга пророка пішов у Ремот Галаадський, і ввійшов, і ось сиділи військові командири, і він сказав: У мене слово до тебе, командире. А Ія запитав: До кого з усіх нас? Той сказав: До тебе, командире. Тож він піднявся і зайшов у дім, а той злив олію на його голову і сказав йому: Так говорить Господь, Бог Ізраїля, я тебе помазав на царя над Господнім народом, над Ізраїлем. Ти вигубиш дім Ахава, свого володаря, сперед мене, і помстишся за кров моїх рабів-пророків і за кров усіх Господніх рабів з руки Єзавелі, й з руки всього дому Ахава, і вигубиш дім Ахава, того, хто мочиться проти стіни, і поневоленого, і того, хто залишився в Ізраїлі.
Я зроблю дім Ахава, як дім Єровоама, сина Навата, і як дім Вааси, сина Ахії. А Єзавель з'їдять пси в частині Єзраела, і не буде кому поховати. І він відкрив двері та втік. І вийшов Ія до слуг свого володаря, а вони запитали його: «Чи мир? Як це, що цей безумний увійшов до тебе?» Він же відповів їм: «Ви ж знаєте цього чоловіка і його пусті балачки». Та вони сказали: «Неправда, звісти ж нам». Тож Ія промовив до них: «Так і так сказав мені він, проголошуючи: так говорить Господь, я тебе помазав на царя над Ізраїлем». Коли вони почули, то поспішили, кожний узяв свій плащ і поклав під ним наверх сходів, тоді вони затрубили в ріг і проголосили: «Зацарював Ія». І Ія, син Йосафата, син Намесія, повернувся до Йорама, а сам Йорам охороняв Ремот Галаадський, він і весь Ізраїль, з-перед Азаїла, царя Сирії. Цар Йорам повернувся, щоб в Єзраелі лікуватися від ран, якими поранили його сирійці, коли вони воювали проти нього з Азаїлом, царем Сирії. І сказав Ія: «Якщо ваша душа зі мною, хай не вийде з міста жодний втікач, щоб піти і сповістити в Єзраелі». Ія сів на колісницю, відправився і спустився вниз до Єзраела, бо Йорам, цар Ізраїля, лікувався в Єзраелі від стріл, якими поранили його арамейці в Ремматі у війні з Азаїлем, царем Сирії, бо він сильний і військовий чоловік. І Охозія, цар Юди, прийшов, щоб побачити Йорама. Вартовий вийшов на вежу в Єзраелі і побачив пилюку від колісниці Ія, коли він їхав, і сказав: «Я бачу пилюку». А Йорам сказав: «Візьми вершника і пошли перед ними, і нехай запитає, чи мир?» І вершник на коні вирушив їм назустріч і сказав: «Так говорить цар, чи мир?» А Ія відповів: «Що тобі й мирові? Поверни за мною». І вартовий сповістив, повідомляючи: «Гонець підійшов аж до них та не повернувся». І він послав другого гінця на коні, і цей прибув до нього і сказав: «Так говорить цар, чи мир?» І сказав Ія: «Що тобі й мирові? Поверни за мною». І вартовий сповістив, повідомляючи: «Він підійшов аж до них та не повернувся». А провідник віз Ію, сина Намесія, бо він поспішав. І сказав Йорам: «Запряжіть», і запряг колісницю. І Йорам, цар Ізраїля, і Охозія, цар Юди, кожний вирушив у своїй колісниці. Вони виїхали назустріч Ієві й знайшли його на частині поля Навутея Єзраельця. І сталося, коли Йорам побачив Ію, то сказав: «Чи мир, Іє?» А Ія відповів: «Який мир? Ще є розпуста твоєї матері Єзавелі та її численні чари».
Йорам повернув свої руки, щоб втекти, і сказав Охозії: «Зрада, Охозіє!» Та Ія взяв у свою руку лук й уразив Йорама між його плечима, і вийшла стріла через його серце, і той схилився на свої коліна. І сказав Ія Вадекарові, своєму тристатові: «Скинь його на частині поля Навутея Єзраельця, адже пам'ятаємо, я і ти, коли, слідуючи на колісницях за Ахавом його батьком, Господь наклав на нього цей несправедливий прибуток, кажучи: Хіба не кров Навутея і кров його синів я вчора побачив, говорить Господь, тож віддам йому на цій частині поля, говорить Господь. Тепер же, підібравши, скинь його на цій частині за Господнім словом». А Охозія, цар Юди, побачив і втік дорогою до Ветангана. І гнався за ним Ія, і сказав: «І його!» І уразив його в колісниці, коли підіймався до гаю, що є Євлаам, та він утік до Магедона і там помер. Його слуги поклали його на колісницю, привезли його в Єрусалим і поховали його в його гробниці в місті Давида. В 11-му році Йорама, царя Ізраїля, зацарював Охозія над Юдою. Ія прибув до Єзраела. Єзавель почула, розмалювала свої очі, прикрасила свою голову і вихилилася через вікно. Коли Ія входив у місто, вона сказала: «Чи мир, Замвріє, убивце свого володаря?» А він підняв своє обличчя до вікна, побачив її і сказав: «Хто ти? Спустися до мене». І два євнухи нахилилися до нього. А він сказав: «Скиньте її». І вони скинули її, і окропилася її кров'ю стіна та коні, і вони її потоптали. Ія ж увійшов, поїв, попив і сказав: «Простежте за цією проклятою і поховайте її, адже вона є дочкою царя». І пішли її поховати, та не знайшли з неї нічого іншого, хіба що череп, долоні рук і ноги. Тож повернулися і сповістили йому, а він сказав: «Слово Господа, яке промовив через свого раба Іллю Тесвітянина, проголошуючи: у частині Єзраела пси з'їдять тіло Єзавелі, і стане тіло Єзавелі, наче гній на поверхні поля в частині Єзраела, щоб не сказали вони: це Єзавель». Друга Царів, розділ 10. В Ахава було 70 синів у Самарії. Тож Ія написав листа і послав у Самарію до правителів Самарії, до старійшин і до опікунів синів Ахава, кажучи: «Тепер, як прийде до вас цей лист, з вами сини вашого володаря, і з вами колісниці, коні, укріплені міста і зброя. І побачите добро і що правильне стосовно синів вашого володаря, і поставите його на престол його батька, і воюватимете за дім вашого володаря».
І вони дуже злякалися і сказали: Ось два царі не встояли перед ним, то як ми встоїмо? І послали ті, хто над домом, і ті, хто над містом, старійшини і опікуни до Ія, кажучи: Ми твої слуги, і що нам скажеш, те зробимо. Не поставимо чоловіка царем, зробимо те, що добре у твоїх очах. І він написав до них другого листа, кажучи: Якщо ви мої, і ви слухаєтесь мого голосу, то візьміть голову мужів, синів вашого володаря, і принесіть до мене в цей час завтра до Єзраела. А синів царя було 70 чоловік, і ці мужі міста їх вигодували. І сталося, коли прийшов до них лист, то вони взяли синів царя і вбили їх, 70 чоловік, поклали їхні голови в кошики й послали їх йому до Єзраела. І прийшов посланець і сповістив, кажучи: Принесли голови синів царя. А він сказав: Покладіть їх на дві купи біля брами міста до ранку. І сталося вранці, коли він вийшов і став у брамі міста та промовив до всього народу: Ви праведні, ось я повернувся проти мого володаря і вбив його, а всіх цих хто повбивав? Однак знайте, що не впаде ніщо з Господнього слова на землю, яке виказав Господь про дім Ахава. І Господь зробив так, як сказав через свого раба Іллю. І повбивав Ія всіх, хто залишився з дому Ахава в Єзраелі, усіх його вельмож, його знайомих і його священиків, так що не залишилось у нього останку. І він піднявся і пішов у Самарію. Він по дорозі був у Ветакаді пастухів. Й Ія знайшов братів Охозії, царя Юди, і сказав: Чиї ви? Ті відповіли: Ми брати Охозії, і ми прийшли в мирі до синів царя і синів володарки. А він сказав: Візьміть їх живими. І схопили їх живими, і повбивали їх у Ветакаді 42 чоловіки, він не залишив з них жодного. І він пішов звідти і знайшов Йонадава, сина Рехава, в дорозі, який ішов йому назустріч, і поблагословив його. І сказав йому Ія: Чи твоє серце відвертим є з моїм серцем, як і моє серце з твоїм серцем? І сказав Йонадав: Так, є. І сказав Ія: Якщо є, дай твою руку. І він дав свою руку, і той підвів його до себе на колісницю, і промовив до нього:
Іди зі мною і дивись, як я ревную за Господом Саваотом.
І він посадив його у своїй колісниці. Він прибув до Самарії і повбивав усіх, хто залишився з сім'ї Ахава в Самарії, Аж доки він не вигубив їх за Господнім словом, яке Господь сказав Іллі. І зібрав Ія весь народ і сказав їм: Ахав мало служив Ваалові, а Ія йому багато служитиме. Тож тепер закличте до мене всіх пророків Ваала, усіх його рабів і його священиків, хай не сховається від мене жодний, бо в мене велика жертва для Ваала.
Кожний, хто тільки сховається, не житиме. А Ія вчинив це з обманом, щоб вигубити рабів Ваала.
І наказав Ія: освятіть урочисте свято для Ваала, і рознесли вістку. І послав Ія по всьому Ізраїлі, кажучи: тепер усі раби Ваала, усі його священники та всі його пророки, хай ніхто не залишиться, бо роблю велику жертву, хто залишиться, не житиме. І прийшли всі раби Ваала, усі його священники та всі його пророки, не залишилося жодного, хто не прийшов. І ввійшли вони в дім Ваала, і наповнився дім Ваала від краю до краю. І сказав Ія тому, хто над домом одягу: винеси одяг усім рабам Ваала. І той виніс їм різноманітний одяг. І ввійшов Ія і Йонадав, син Рехава, у дім Ваала, і сказав рабам Ваала: дослідіть і погляньте, чи між вами немає когось з господніх рабів, бо мають бути лише самі раби Ваала. І він увійшов, щоб принести жертви і всепалення. Ія вишикував для себе ззовні 80 мужів і сказав: якщо врятується якийсь чоловік з мужів, яких я передаю у ваші руки, то ваша душа за його душу. І сталося, коли він закінчив звершувати всепалення, то Ія наказав варті та тристатам: увійшовши, перебийте їх, хай з них не втече жодний. І побили їх вістрям меча, і покинули їх вартові та тристати, і пішли аж до міста дому Ваала, і винесли стовп Ваала і спалили його, і повалили стовпи Ваала, знищили дім Ваала і зробили з нього вбиральню аж до цього дня. Таким чином Ія винищив Ваала з Ізраїля, тільки від гріхів Єровоама, сина Навата, який довів Ізраїль до гріха, не відступив від них Ія. Це золоті телиці у Ветилі й у Дані. І промовив Господь до Ії: тому що ти полюбив чинити те, що правильне в моїх очах, і ти вчинив з домом Ахава все, що в моєму серці, то сини четвертого покоління сидітимуть у тебе на престолі Ізраїля. Та Ія не остерігався, щоби ходити в законі Господа Бога Ізраїля усім своїм серцем, не відвернувся від гріхів Єровоама сина Навата, який довів Ізраїль до гріха. У ті дні Господь почав вигублювати Ізраїль, і Азаїл побив їх в усіх околицях Ізраїля, від Йордану на сході сонця усю землю Галаада, Гада, Рувима і Манасії, від Ароїра, який є при гирлі потоку Арнона, Галаад і Васан.
А решта оповідей про Ію й усе, що він робив, і про всю його силу і діла, які він чинив, чи не записане це в книзі літопису царів Ізраїля? І заснув Ія зі своїми батьками, і поховали його в Самарії, а замість нього зацарював його син Йоахаз. А час, який Ія царював над Ізраїлем у Самарії, складав 28 років.